З опівночі і до вісімнадцятої години вечора в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано тридцять два випадки відкриття вогню по позиціях Збройних сил України. На Маріупольському напрямку відбулось сімнадцять обстрілів. В районі Мар'їнки використовувалася стрілецька зброя та кулемети великого калібру. По захисниках Лебединського, Талаківки, Широкіного, Гнутового і Водяного ворог застосував міномети калібру сто двадцять міліметрів, а поблизу Красногорівки і Троїцького міномети калібру вісімдесят два міліметри та ствольну артилерію сто двадцять другого калібру. На Донецькому напрямку зафіксовано дев'ять обстрілів українських позицій. Зокрема, Світлодарську укріплення військових частин було піддано обстрілам з кулеметів та стрілецької зброї, а в Артемівському – з мінометів сто двадцятого калібру. В районі Авдіївки поруч зі ствольною артилерією калібру сто двадцять два міліметри окупанти використовували проти Збройних сил України міномети обох калібрів, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. На Луганському напрямку відбулося шість збройних провокацій. Проти сил антитерористичної операції в Богуславському ворог вів вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї, а в Новозванівці, окрім стрілецької зброї та гранатометів, бойовики неодноразово застосовували міномети вісімдесят другого калібру.